Після двомісячних навчань та тренування у День Святого Миколая нові поліцейські патрульні склали присягу. Уже сьогодні перші екіпажі заступлять на чергування. Чимало людей вдалося зібрати новим патрульним поліцейським на театральному майдані міста Луцька. Серед них батьки і близькі полісменів.
Я переконана, що все буде добре, що вони зуміють навести лад в країні, забезпечити нам порядок.
Будь-які зміни, крім того, реформи – це завжди плюс. І крім того, знаючи, як все всередині відбувалося, тобто як вони проходили ці відбори, тепер є надія дійсно, що щось можна змінити в нашій країні, тому що, тому що дійсно багато людей пройшли за чесним конкурсним відбором.
сто шістдесят п'ять патрульних поліцейських, серед яких вісімнадцять дівчат, вже від сьогодні приступлять до виконання своїх обов'язків. З-поміж них багато тих, хто ніколи не працював у правоохоронних органах. Наполегливість, віра та старання дозволили їм здійснити мрію – стати поліцейськими.
Навчання проходило досить швидко, проте досить доступно, гарно викладачі нам старались донести матеріал, який нам дали. І я задоволена, дуже задоволена. Дівчина чи хлопець, головне бажання.
Тут молоді хлопці і дівчата, які дуже багато поклали на це все, зробили великий крок в житті, і я думаю, вони змінять наше місто. Я був учасником бойових дій, був на Майдані і знаю ціну революції. І в країні настають невідворотні зміни, які ми маємо здійснити саме ми.
Саме рота Івана Діденка сьогодні заступить на чергування. Чоловік десять років працював у міліції, був учасником АТО, а після мобілізації пішов у нову поліцію. Іван Діденко каже, на двотижневих навчаннях, які їм проводили інспектори з Києва, зрозумів, як можна працювати по-іншому.
Багато почерпнув нового для, нового для себе за, зі специфіки служби. Ну, я вже маю стаж в правоохоронних органах.
Нові поліцейські присягнули на вірність українському народові.
Урочисто присягаю. Урочисто присягаю! Вірно служити українському народові.
Вірно служити українському народові! За словами заступника керівника Національної поліції України Олександра Фацевича, луцькі патрульні навчилися більше, ніж попередні, адже інспектори враховували складність навчання та доступніше пояснювали матеріал. Нові луцькі патрульні повністю забезпечені технікою. п'ятнадцять екіпажів цілодобово патрулюватиме місто. Потішило Олександра Фацевича і те, що саме на Волині у луцькій поліції найбільша кількість полісменів, які були учасниками АТО. Вони знають, якою повинна бути поліція.
Самый большой, большой процент э, сотрудников патрульной полиции, которые были в, э, выполняли задачи в зоне проведения антитеррористической операции. Вот, ребят, больше тридцати, тридцати человек, поэтому я скажу, что, э, ну, во-первых, как говорят, вот те, кто воевал, у них повышенное чувство справедливости. Поэтому я думаю, что наоборот, наоборот это, это огромный плюс для лучан.
А вже сьогодні з двадцять другої нуль нуль Луцьк охоронятимуть нові поліцейські патрульні.